Понад двадцять п'ять років ветеранами Великої Вітчизняної опікується міська ветеранська організація, не полишаючи постійного пошуку нових форм роботи. Окрім традиційних заходів, як то надання побутових послуг тощо, тут намагаються розширити спектр своїх можливостей, змогу оцінити роботу ветеранської організації, уяву про її пріоритети, певним чином дають спеціальні випуски газети «Шляхами подвигу і слави», яка виходила вже кілька разів. І це починання отримало схвальні відгуки серед читачів.
До Дня перемоги ми випустили спеціальний випуск, спеціальне видання Ради ветеранів міста, де багато цікавого матеріалу, де матеріалу цікаво про безпосередніх учасників бойових дій, де розповідають, спогадами діляться визволителі міста, спогадами діляться воїни про те, де вони зустріли свято перемоги. Багато дитячих робіт, багато цікавого матеріалу, і я, ми навіть не чекали такої уваги до цього, до цього видання. От зараз виникає після того, як ми віддали ветеранським організаціям, ветеранам, після цього виникла думка випустити наступний випуск до сімдесятиріччя визволення України. Я думаю, ми його зробимо.
Створено відповідну систему роботи ветеранської організації через мережу інтернет та місцеві засоби масової інформації.
Через Криворізький ресурсний центр ми вийшли в інтернет. В інтернеті ми викладаємо наші матеріали про нашу організацію, про історію створення нашої організації. В інтернеті поміщені, розміщені всі пам'ятники, меморіали, братські могили Кривого Рогу з озвученням. В інтернеті виходить постійна рубрика «Люди, події, факти» з життя ветеранської організації міста. І е, мені приємно, що ми маємо відгуки з багатьох, ну, колишніх Радянського Союзу міст, які мають змогу подивитися, мають змогу оцінити нашу роботу і поцікавитись тим чи іншим досвідом роботи. Ми започаткували рубрику «В червоному гірнику», де ми будемо постійно висвітлювати життя ветеранської організації, біографічні довідки тих людей, які проживають в місті, тих особистостей, які, які пішли з життя з цього, які залишили помітний слід в історії нашого міста. На Рудані теж рубрика започаткована «Алея слави», де теж розповідається, ведеться розповідь про ці події.
До складу міської ветеранської організації входять сім районних і восьма діє у місті Інгулець. Крім того, працюють триста первинних. Наразі, говорить Микола Дабіжа, вирішується питання щодо створення низових організацій. Цю роботу розпочато в Тернівському районі. Далі ініціативу підхопили Жовтневий та інші.
Мета наша – створити ветеранську організацію В житловому масиві, на якійсь вулиці, може в великому багатоквартирному будинку. Тобто ми повинні знати ситуацію, ми повинні знати суть справи і, маючи таку інформацію, вийти з пропозиції, допомогти конкретній людині конкретним, конкретною допомогою. Ми це зможемо зробити тільки тоді, коли ми будемо таку організацію мати. Так, це дуже важко, тому що треба знайти людей, які хотіли би очолити цю організацію, а вона ж безкоштовна, грошей на, на ці у нас немає. Але ми знаходимо ентузіастів, які хочуть, які, які вміють, які потребують, які не можуть без цього жити, які працюють. Велике спасибі їм.
Саме з метою дійти до кожної людини, яка потребує допомоги, було створено міський волонтерський центр і аналогічні по районах. Одним з найяскравіших прикладів їх діяльності стало проведення акції «Ветеранське подвір'я». Минулого року були розроблені соціальні паспорти, які зберігають інформацію про кожного з ветеранів та дозволяють вчасно визначати їх потреби. У місті мешкають близько шестисот ветеранів Великої Вітчизняної війни. Усі без винятку, запевняє Микола Дабіжа, мають цей документ.
Паспорт, він аналізується щомісяця, нові потреби виникають, нові питання виникають, вони записуються, вони контролюються, вони виконуються, саме основне. І е, до цього залучені дуже багато людей. Соціальний паспорт, який, ну, дає змогу контролювати все абсолютно стосовно конкретної людини.
двадцять друге червня – сумна дата в біографії нашого міста, нашої держави. Цього дня в кожному районі відбудуться мітинги реквієм, до братських могил буде покладено живі квіти. Небайдужі нащадки вкотре зберуться, аби згадати тих, хто не дочекався великої перемоги, та вшанувати подвиг ветеранів.